Вітаю, друзі! З вами Майстер Сонця. І сьогодні ми з вами поговоримо про нанесення малюнка на тканину. Зараз у продажу є дуже багато допоміжних матеріалів, які можуть нам допомогти у цьому завданні. Я сьогодні отримала посилочку з такими допоміжними матеріалами. Зараз ми з вами все роздивимося і спробуємо, як вони працюють. Багато хто з вас уже, мабуть, знає, що є так званий водорозчинний флізелін. Я вже з ним колись працювала. Він, до речі, буває різний. У мене ось зараз прийшов флізелін, який розчиняється в теплій воді від 40 градусів і вище. Він звичайний, він не на клеєвій основі, напівпрозорий. Тут щільність у нього 35 грам на метр квадратний. Тобто він доволі таки, тоненький. Тоненький він. Він має ось таку фактуру. З флізеліном працювати доволі просто. Беремо малюночок, який ми хочемо вишити, підкладаємо його під флізелін, перемальовуємо простим олівцем або ручкою, яка називається пиши-стирай. Вирізаємо потрібний шматочок. Якщо ви будете вишивати в пяльцях, то берете такий розмір, який зручно буде запялити в пяльцях. Пришиваєте цей шматочок на тканину або виріб, який ви хочете вишити, і вишиваєте.
Після закінчення вишивки ми перемо, сушимо і прасуємо.
Флізеліни бувають різні по щільності. Я взяла собі 35 грам щільність на метр квадратний, тобто він такий тоненький, і я вирішила, що мені достатньо його. Але вони бувають і щільність 50, і, здається, ще більша буває щільність. Але для звичайної ручної вишивки гладдю, чи якою технікою ви вишиваєте, 35 грам цілком достатньо. Також флізеліни відрізняються один від одного тим, що розчиняються вони або в холодній воді, або в теплій, або в гарячій. В мене той, який розчиняється в теплій воді, тому що не було, <laughs> тому що розчиняється в холодній воді. Ще є плівка водорозчинна. От якраз плівку я взяла, яка розчиняється в холодній воді. Зараз з вами будемо дивитися на плівку. Так, це в мене плівка, яка більш плотніша, має плотність 50 грам, щільність 50 грам. Вона виглядає ось так, якщо зблизька подивитися.
Вона має таку ось ледь-ледь фактуру. Одна сторона в неї гладенька, взагалі дуже гладенька. Така дуже гладенька. А ця більш така шероховата. Якщо її розчинити, вона має таку, як крохмаль, така водичка буде біла. І я ще одну взяла плівку, у якої щільність менша, 35 грам на метр квадратний. Вона більш така тонша, якщо ця така більш навіть вона більше шелестить, оця 50 грам яка, а ця 35-ка, вона не так шелестить, вона така більш податлива, навіть на відчуття. І тоньша. Принцип роботи з неї такий самий. Наносимо малюнок і пришиваємо на те місце, яке ми хочемо вишити. І після того, як ми вишили, ми перемо виріб, плівка ця розчиняється. Із флізелінами я колись вже працювала водорозчинним, а от з плівкою ще ніколи не пробувала. Пробуємо нанести малюнок. В мене зараз ручка «Пиши стирай», якою я постійно користуюся. Якщо не поспішати, то все видно, наносить вона добре, малює добре. Це синя, це ручка «Пиши стирай». Зараз я наношу, це звичайна гелева ручка, вона краще малює. Дуже так плавно лінія йде. Перемалюю ось оцю ягідку малюсіньку і спробую її вишити на оцьому флісові. Він доволі такий товстенький. Так, ось в мене ягідка. Видно. Я навела блакитною ручкою, ну наведу чорною, щоб вам краще видно було. Це у нас все ж таки зразок, тому неважливо, чим я навожу, чи тією ручкою, що випарується потім, чи ця, що змиється водою. Але ви краще користуйтеся ручкою «Пиши, стирай», яка 100% випарується, коли ви будете річ прасувати. Так, зараз ми все вирівняємо, щоб було добре видно. Я ні оцей шматочок лишнє не відрізаю, ні плівку я не відрізаю.
Це все для того, щоб можна було просто спробувати. Закріпляю ниточку, ну, проколюється вона, плівка, досить непогано. Такий специфічний звук є. Це я взяла плівку, яка 35-ка. Для цього флісу можна було взяти і 50-ку. Тільки, мабуть, потім потрібно було використовувати голочку більш товстішу. Ну, мені так здається. Боже, яка краса! Наскільки це спрощує роботу. До речі, плівка має такий специфічний запах, чимось нагадує запах клею ПВА. Може, пам'ятаєте, хтось в дитинстві там витворяв такі штуки, коли намазуєш клеєм руку, а потім таку плівочку знімаєш, <laughs> коли клей висихає. От і плівка має і запах такий, як ПВА, і на відчуття, як ота плівочка. Щось схоже. Так, ну, у мене ягідка трошки така не кругла, а витягнута виходить. Ну, я тут не дуже стараюся, тому що це у мене зразок. А ви, я сподіваюся, принцип зрозуміли і побачили, як це просто робиться. Так, єдине, що тут під час вишивки у вас не вийде два проколи робити голкою. Треба тільки туди-сюди, туди-сюди. Вколов, виколов. Бо плівка буде у вас трохи розтягатися, якщо отак вишивати. Ну, в принципі, не дуже зручно, да. А коли ось так вколов-виколов, досить непогано. Та навіть прекрасно. Дивіться, гарно виходить з цією плівкою.
Отже, дивимось, що вийшло. Це буду робити з вами я вперше. Я зараз не буду прати цей шматочок, а буду використовувати, ось в мене водичка і паличка для вух. <laughs> І що я буду робити? Ось так я буду зараз проходитися по контуру. І подивимося, як же вона у нас розчиняється. Я цей спосіб піддивилася в однієї дівчинки, вона знімала таким способом флізелін. А я зараз спробую зняти плівку. А, мабуть, треба з пялець зняти. Ну, бачите, те, що робиться вперше, все воно якось шиворот на виворот. Дивіться, що буду далі робити. Я просто її ось так віддираю лишнє. Так, це ми відкладаємо. За цією частинкою вже можна попрацювати. Ось я так от пінцетиком просто лишнє забираю. Ну, в принципі, знімається вона так собі. Я, мабуть, її просто перетримала з водою. Але в мене є спосіб іще один запасний. Це просто піти і змити. Мабуть, треба було не дуже мочити, вона б тоді такою, якби резиночкою такою знімалася, гумкою такою б знімалася. Бо я вже не розумію, чи це в мене просто ворс піднявся, <laughs> чи це плівка лишилася. Треба трошки мочити і зразу її відривати. І, можливо, мочити треба не паличкою, а зубочисткою по краю вишивки, щоб не така велика площа ось навколо вишивки мочилася, тоді її буде і простіше знімати. Ну, площа не буде така сильно велика, яка розкисає.
Дивіться, що в мене вийшло в кінці. Десь отам от під ягідкою, ось ця плівка, вона там є всередині. Коли ця річ, наприклад, вишита буде праця, то воно все розчиниться і її взагалі не буде видно. Але от ось так от показати на швидкоруч, як це робиться. Так що беріть собі на замітку, можна використовувати не тільки флізелін, можна використовувати і плівку. На плівці, ось бачите, вона от просто отак от дірочкою такою, як заплавилася. Але не заплавилася, а просто водичка розчинила її. Знаєте, мені сподобалося. Це значно спрощує мою роботу, тому що в мене на черзі якраз вишивка буде на комірцях. Ось в мене буде такий комірець. Це в мене замовлення таке. Оксамитові комірці, і тут потрібно вишити. Так що я спробую цей новий метод. Це в мене зразок, тому я в крайньому випадку можу його піти зараз попрати, і буде все нормально. А з оксамитом мені потрібно відточити оцей момент, коли знімається саме плівка. Тому що оксамит я ж не буду прати.
Ось моя друга спроба. Я вишила цю ягідку другий раз, потім обрізала по контуру вишивки цю плівку. Далі намочила дерев'яну паличку. На дерев'яну паличку я накрутила на кінчик шматочок ватки і потім змочила водою і по контуру вишивки швидко-швидко змочила водою. Не дуже довго тримала, і потім ось так акуратно взяла і обірвала ось цю плівку. Мені здається, що друга спроба в мене більш вдала, ніж перша, і набагато акуратніше вийшло, ніж перший раз. От що значить досвід велике діло. І ось така ягідка вийшла. Причому вишита на оксамиті.
Отже, сподіваюся, вам оцей майстер-клас був корисний, тому що я оце робила в прямому ефірі, скажімо так, разом з вами. З плівкою я ніколи ще не мала справи, з флізеліном мала справу, з плівкою ні. Тому Я рахую, що це дуже гарна штука, це плівка, та, в принципі, і флізелін. Вони дуже допомагатимуть саме в моїй роботі, не знаю, як у вас, але гадаю, що завдяки плівці і флізеліну можна виконувати дуже такі дрібні вишивки, дуже детальні вишивки. Отож, якщо вам сподобалося відео моє, поставте вподобайку, напишіть, чи ви пробували з флізеліном вишивати, чи пробували ви плівку, тому що вона не така популярна, як флізелін. Бачите, я навіть її не використовувала в своїй роботі. А чому не використовувала плівку? Тому що не знала, як з нею працювати. Скільки я не дивилася роликів на Ютубі, мені нічого путнього не попадалося, щоб там процес був показаний від початку до кінця. Або показують, як плівку знімають, або флізелін, коли мочать воду. Мені такі способи не підходять. Мені потрібно, щоб на вишивці я могла оцей допоміжний матеріал знімати без прання. Тому я разом з вами на камеру зняла, показала. Користуйтеся і напишіть, <laughs> чи ви пробували вишивати з цими допоміжними матеріалами. Ну, а якщо не пробували, то обов'язково спробуйте. І розкажіть у коментарі. Отож, до побачення! Побачимось у наступному відео. Бувайте!